Кожна влада має свій кінець, навіть якщо цей кінець здається далеким, а ти щиро переконаний, що корона з голови не впаде. Диктатори та тирани часто вірять, що вони незамінні. Вони будують імперії, створюють культ особистості, а їхні рішення здаються абсолютними. Але навіть найнепереможніші, здається, коли-небудь зустрічають свій фатальний фінал. Якщо ви думаєте, що диктатори не вірять у свою невразливість, подивіться на будь-яке їхнє інтерв'ю на початку правління. Вони майже завжди виглядають як люди, які збираються правити вічно. Сьогодні ми побачимо, як саме ці так звані великі лідери стикалися з реальністю. Ми поговоримо про тих, хто не просто втрачав свої корони, а й потрапляв у справжні історичні катаклізми, до яких привело їхнє свавілля. Дехто закінчив у вигнанні, інші ж потрапляли у мотузку або під кулі. Це не просто історії про падіння. Це історії про те, як часто довіра народів, хиткість політичних схем і навіть неочікувані повороти долі можуть призвести до того, що в один момент ти можеш опинитися на землі, де тебе вже ніхто не боїться. Чаушеску був справжнім майстром у створенні законів, які вражали своєю абсурдністю. Інколи здавалося, що він хотів не тільки керувати країною, але й виграти номінацію «Найкрінжовіший диктатор світу». Закон про рівність облич. Чаушеску не любив, коли хтось виглядає краще за нього, тому було запроваджено заборону на західний одяг, макіяж і зачіски. Джинси – капіталістичне зло, червона помада – ворожа пропаганда. Кажуть, у Румунії тоді жартували, що головне – це не виглядати занадто щасливим, бо це вже злочин проти держави. Мегаломанія на марші. Чаушеску вирішив побудувати Дім народу – одну з найбільших адміністративних будівель у світі. Для цього знесли цілі історичні квартали Бухареста. Його дружина Єлена нібито казала: а якщо не вийде, ну, хоч буде пам'ятник нашій величі. Закон про демографію або «Діти понад усе». Чаушеску дуже хотів, щоб Румунія стала демографічною суперсилою. Для цього він заборонив аборт та обмежив доступ до контрацептивів. Жінки мусили народжувати стільки, скільки могли, а краще ще більше. Якщо ти жінка старша за двадцять п'ять років і без дітей, то, будь ласка, готуйся до штрафу. Це призвело до численних трагедій, нелегальних абортів і величезної кількості дітей у сиротинцях, які Чаушеску вважав запасом нації. Експорт будь-якою ціною. Він вирішив, що країна має розрахуватися з зовнішнім боргом, і зробив це радикально. Усе, що виробляли в Румунії, йшло на експорт. Хліб – експортуємо. М'ясо – експортуємо. Навіть електроенергія – і та йшла за кордон. А румунам залишалися порожні полиці магазинів, картки на їжу та романтичні вечори при свічках. Не від кохання, а тому, що електрики не було.
Ніколае Чаушеску разом із дружиною Єленою загинув двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року після стрімкого падіння їхнього режиму. Масові протести, що почалися в Тімішоарі, швидко охопили всю країну. І навіть армія, яка раніше сліпо виконувала накази Чаушеску, відмовилася підтримувати його.
Ceaușescu, caput!
Розуміючи, що ситуація виходить з-під контролю, Чаушеску спробував втекти на вертольоті, але його змусили приземлитися. Подружжя сховалися в одному з сіл, але їх впізнали і передали владі. Їхній судовий процес тривав лише кілька годин. Їм висунули звинувачення у геноциді, зловживанні владою, підриві економіки та знищенні національного багатства. Чаушеску відмовився визнавати легітимність суду, називаючи його фарсом, а Єлена намагалася перекричати суддів, ображаючи їх. Вирок, смертна кара через розстріл, виконали того ж дня. Їх вивели у двір і розстріляли військові. Кажуть, що Чаушеску співав «Інтернаціонал» до останніх секунд, а Єлена благала солдатів не стріляти. Їхня смерть стала символічним завершенням епохи страху та репресій у Румунії. З моменту приходу до влади Саддама Хусейна в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році він встановив культ особи, підкріплений страхом і репресіями. Саддам створив величезну спецслужб, які стежили за кожним кроком громадян. Будь-яка підозра в нелояльності до режиму могла закінчитися арештом, тортурами чи смертю. Він не терпів опозиції. Шиїтські та курдські громади, які критикували його політику, зазнавали жорстоких репресій. Одним із найжахливіших злочинів його режиму став хімічний напад на курдське місто Халабджа в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, коли загинуло тисячі мирних жителів. Для нього це була відплата за підтримку курдами іранців під час Ірано-Іракської війни. Саддам також не вагався розправлятися з власними людьми у верхівці влади. Наприклад, на перших засіданнях після приходу до влади він наказав стратити кількох своїх соратників, яких запідозрив у змові. Це стало сигналом для всіх – ніхто не був захищений від його гніву. Його міжнародні авантюри, як от вторгнення в Кувейт у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, принесли країні санкції, ізоляцію та економічний занепад. Але навіть під час голоду і страждань іракського народу Саддам продовжував будувати палаци і збагачувати свою сім'ю. Його правління було побудоване на страху, пропаганді та абсолютному контролі. Саддам не просто був диктатором, він був уособленням влади, яка вважала себе непорушною. Але, як показала історія, навіть найжорстокіші режими мають свій кінець. Тиран завершив своє життя далеко не так, як, напевно, собі уявляв.
У дві тисячі третьому році, після вторгнення коаліційних сил на чолі зі США, його режим впав. Саддам спершу намагався переховуватися, але в грудні того ж року його знайшли в ямі поблизу його рідного міста Тікріт. Яма. Для людини, яка будувала палаци з золотими кранами. Напевно, він сам не міг повірити, що закінчить так низько, у буквальному сенсі слова. Його судили за злочини проти людства. Найгучніший випадок – масові вбивства понад сто сорок шиїтів у селі Дуджейль у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Це була його відплата за невдалий замах на нього. Так, у Саддама було своєрідне почуття справедливості. Хочеш мене вбити? Добре, тоді я знищу не тільки тебе, а й твоє село. Логіка проста, як і у всіх диктаторів. Судовий процес над ним став видовищем. Саддам поводився впевнено, називав суддів зрадниками та американськими маріонетками. Він навіть намагався цитувати Коран і апелювати до своєї моральної величі. Але ні харизма, ні голосні промови не допомогли. Його визнали винним і засудили до страти через повішення. Стратили його тридцятого грудня дві тисячі шостого року, вранці, у перший день мусульманського свята Ід аль-Адха. Ох, іронія долі, це свято символізує жертвоприношення, а тут Саддам, який десятиліттями приносив у жертву свій народ, сам став жертвою правосуддя. Його останніми словами були молитви, але навіть це не зупинило тих, хто виконував вирок. Його смерть не стала кінцем проблем Іраку, але багатьом здалося, що це було якоюсь кармою. Все-таки, якщо роками будувати свою владу на страху і крові, рано чи пізно доведеться зустрітися з наслідками. Муаммар Каддафі правив Лівією жорстко, хоча й не завжди це виглядало традиційно для диктатора. Він захопив владу в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році після перевороту і оголосив себе лідером революції. Формально в країні не було президента чи прем'єра, але всі знали, що Каддафі – це держава, а держава – це він. Його правління поєднувало авторитаризм, культ особи та своєрідну ексцентричність, яка робила його фігурою водночас страшною і гротескною. Він запровадив політичну систему, яку назвав джамахірією – пряме народовладдя без політичних партій. Але на практиці це означало, що будь-яка опозиція була не просто небажаною, а смертельно небезпечною. Каддафі створив розгалужену мережу спецслужб, які стежили за всім. Людей, підозрюваних у нелояльності, могли затримати, катувати або вбити без суду. Протести придушували з такою жорстокістю, що багато хто навіть боявся думати про опір. Економічно він використовував нафтові доходи, щоб підтримувати свій режим. З одного боку, це дозволило підняти рівень життя багатьох лівійців – безкоштовна освіта, медицина, дешеве житло. З іншого боку, він розподіляв ресурси так, щоб люди залежали від його щедрості. Це була класична політика батога і пряника. Сьогодні ти отримуєш субсидію, завтра – кулю, якщо вирішиш протестувати.
Каддафі також мав міжнародний образ непередбачуваного лідера. Він підтримував терористичні групи по всьому світу, організовував теракти, як от вибух літака над Локербі в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Водночас він виступав за панарабське єднання та африканську солідарність, що часто виглядало більше як спроба створити своєрідну імперію під своїм керівництвом. Його стиль правління був дивним. Він жив у наметах навіть під час офіційних візитів, носив яскраві вбрання і виголошував довжелезні промови, які могли тривати годинами. Але за цим ексцентризмом ховалася холодна розрахованість і готовність до будь-якої жорстокості, щоб втримати владу. Каддафі любив називати себе батьком нації, але для багатьох він був більше схожий на суворого і непередбачуваного тирана. Каддафі загинув у дуже драматичний та трагічний спосіб. У дві тисячі одинадцятому році його режим, який здавався непорушним, почав тріщати по швах після хвилі протестів, що охопила Лівію в рамках Арабської весни. Люди вийшли на вулиці, щоб висловити своє невдоволення жорстоким правлінням Каддафі, і швидко ці протести переросли в повстання. Влада Каддафі почала здавати позиції, а боротьба між його прихильниками та силами опозиції швидко переросла в криваву громадянську війну. Каддафі намагався утримати владу, але зрештою, у серпні дві тисячі одинадцятого року повстанці захопили столицю Тріполі. Диктатор втік, але його знайшли в жахливому стані, у каналізаційній трубі, сховатися в якій він спробував, як у якійсь пародії на втечу від поліцейських. Його допитували, знімали на відео, і все це виглядало як сцена з поганого фільму, а не з реального життя.
قذافی از حضور در شورای ملی انتقالی لیبیا صورت نگرفته و تصاویر ویدیویی ذریعه تلفن موبایل نشان می‌دهد که رهبر زخمی شده پس از گرفتاری.
Після того, як Каддафі був захоплений, він потрапив у руки повстанців. Його не судили, бо все сталося дуже швидко. Лівійці, очевидно, вже не були готові до законного правосуддя після стількох років страждань під його правлінням. У момент, коли він вже був у полоні, з ним поводилися дуже жорстко. На відео видно, як його знущають, а потім його вбивають пострілами з вогнепальної зброї. Згідно з різними джерелами, є кілька варіантів того, як саме все сталося, але загалом Каддафі був страчений на місці, без суду та слідства. Справжня іронія полягала в тому, що Каддафі, який десятиліттями знищував опозицію і тримав країну в страху, сам став жертвою того ж насильства. Його смерть стала символом кінця ери, де диктатор був на троні, а народ в страху. Водночас це поставило крапку в його амбіціях залишити після себе спадщину великого лідера, замінивши її на образ людини, яка загинула від рук своїх власних громадян.
Віктор Янукович, прийшовши до влади у дві тисячі десятому році, мав великі амбіції, але його шлях до диктатури не був миттєвим. Його правління почалося з величезної надії на стабільність після багатьох років політичних нестабільностей в Україні. Але, як виявилось, стабільність, яку він обіцяв, була більше схожа на тривале стиснення політичних свобод, ніж на реальні реформи. Янукович спочатку намагався бути обережним. Він хотів виглядати як лідер, який здатний працювати з усіма політичними силами та державними інститутами. Але поступово, як снігова лавина, його політика почала набувати все більше авторитарних рис. Спочатку він змінив конституцію, зменшивши повноваження президента, але дуже швидко зрозумів, що це йому не підходить. Після цього Янукович просто повернув попередню редакцію Конституції, надавши собі більше повноважень, що вже було першим дзвіночком його прагнення до більшої влади. Його адміністрація почала активно працювати над знищенням опозиції, що вже на той момент була значною проблемою для Януковича. Протягом дві тисячі десятого — дві тисячі тринадцятого років він активно контролював медіа, гальмував діяльність незалежних журналістів і навіть притискав опозиційні партії. Особливо він показав свою диктаторську натуру під час протестів на Майдані у дві тисячі тринадцятому році, коли вирішив розвернути країну в бік Росії, відмовившись від асоціації з Європейським Союзом. Це стало відправною точкою для масових протестів, бо люди вийшли на вулиці з вимогою європейського майбутнього для країни. Але замість того, щоб почути свою опозицію, Янукович вирішив використовувати силу. Він розправився з протестувальниками жорстокими методами, відправивши на Майдан силовиків для придушення протесту. І тут стало зрозуміло, що недодиктатор переступив межу. Ті, хто раніше могли погоджуватися на компроміси, більше не могли терпіти репресії, коли на вулицях лежали мертві тіла, а громадяни стали мішенню для спецпідрозділів. Протести переросли у справжню революцію, і Янукович, зрозумівши, що його перебування на посаді небезпечне, втік із Києва в лютому дві тисячі чотирнадцятого року. Ця спроба встановити диктатуру, здається, була настільки очевидною, що навіть сам Янукович не зміг її реалізувати до кінця. Це стало класичним прикладом того, як диктатор, не маючи підтримки народу і без реальної державної машини, може втратити все за кілька місяців. Башар Асад, на відміну від своїх попередників, не виглядав таким жорстоким тираном на перший погляд. Коли він прийшов до влади після смерті свого батька Хафеза Асада у дві тисячному році, його часто описували як більш поміркованого і сучасного лідера.
Башар був лікарем за освітою, і він почав правити з надією на реформи та модернізацію країни. На початку його правління навіть подейкували, що він дозволить більше свободи слова та полегшить економічну ситуацію. Це явище навіть отримало назву «Дамаскський весняний експеримент». Але, як це часто буває, ідеї реформ швидко зійшли на нівець. Башар Асад недовго залишався м'яким лідером. Його правління швидко перетворилося на автократію, яка ще раз довела, що в Сирії, як і в багатьох інших країнах, політичні реформи не можна проводити без реальної зміни влади. Тиск на опозицію став жорстким, а будь-яка критика режиму могла призвести до арешту, катувань чи навіть смерті. Асад швидко перетворився на спадкоємця батькової політики, жорстокої і безкомпромісної. Він почав використовувати армію, щоб придушити будь-які протести. І навіть під час Арабської весни у дві тисячі одинадцятому році, коли масові демонстрації охопили Сирію, він вдався до жорстоких методів придушення протестувальників. У результаті цього почалася кривава громадянська війна, включаючи хімічні атаки на цивільних, бомбардування лікарень, а також створення величезних концентраційних таборів, де люди зазнавали жахливих тортур. І навіть коли міжнародне співтовариство засуджувало його дії, Асад продовжував заперечувати свою причетність до цих злочинів, стверджуючи, що це внутрішні справи Сирії. За час його правління Сирія перетворилася на одну з найбільш жорстоких і нестабільних країн світу, де будь-яка спроба опору чи навіть інакомислення каралася безжально. Його правління можна охарактеризувати як намагання утримувати абсолютну владу через страх і насильство, що в підсумку призвело до багатьох смертей та руйнувань. Режим Башара Асада, незважаючи на всю свою жорстокість і репресії, знайшов кілька потужних союзників, які готові були підтримувати його навіть у найтемніші часи. Це були країни, які, м'яко кажучи, не дуже переймалися правами людини, але мали свої стратегічні інтереси, які не дозволяли просто так відмовлятися від підтримки сирійського диктатора. Найголовнішою і, мабуть, найвідомішою підтримкою Асада була Росія. Кремль був на його стороні з самого початку сирійської війни, і підтримка не зменшувалася навіть після масових звинувачень у використанні хімічної зброї. Росія, яка традиційно намагається зберігати вплив на Близькому Сході, бачила в Сирії важливого партнера. Для Кремля цей режим був не тільки стратегічним союзником, а й можливістю демонструвати свою силу на міжнародній арені. Ну, а що може бути кращим для великої сили, як неможливість виставити свою армію як миротворця?
Іран також був одним з найбільших союзників Асада. Іран – країна, яка має свою, можна сказати, релігійну і геополітичну стратегію, і підтримка шиїтського режиму в Сирії була частиною цієї стратегії. Іран надавав Асаду не лише військову допомогу, а й фінансову та політичну, протистоячи сунітським країнам, таким як Саудівська Аравія, які підтримували сирійську опозицію. Іранські військові та спеціальні сили, зокрема Кудс, активно підтримували сирійський режим на землі. Тому, коли хтось каже, що Сирія стала польовим тренажером для Ірану, це не зовсім перебільшення. І далі, як це не парадоксально, є Китай, який блокував резолюції в О О Н, які могли б призвести до міжнародних санкцій або військового втручання. Так, весь цей союз, який підтримував Асада, нагадує клуб не дуже демократичних друзів, які зібралися разом, щоб зберегти свої власні інтереси. Навіть якщо це означає закрити очі на всі звірства, які відбуваються в Сирії. І хоча ці країни часто мали різні мотиви для підтримки Асада, одна річ була точно спільною – вони не хотіли бачити Сирію під контролем своїх ворогів. сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого року Башар Асад таємно покинув Сирію, виїхавши до Москви разом із родиною. Росія надала йому політичний притулок, мабуть, десь в Ростові, поближче до свого колеги. Перед втечею Асад повідомив своїх підлеглих, що російська військова допомога вже в дорозі, і закликав армію триматися. Однак після зустрічі з командирами він таємно залишив Дамаск, виїхавши на російському літаку. Після того, як диктатор накинув п'ятами, повстанці захопили Дамаск та Хомс, оголосивши про повалення режиму Асада.